Волонтерство як глобальне явище. Тому що я вважаю, що, дивіться, хлопці, чи це не прецедент? Волонтерство в Україні, мені здається, що це прецедент в світі. Воно вийшло на якийсь рівень, навіть не організацію, я не знаю. Ну,
Це, це як Ілон Маск. От Ілон Маск.
Зараз Ілон Маск зараз такий, в смислі, я, я гроші заробляю.
Ілон Маск такий.
ні, він такий, знаєте, я ж вам старлінки даю, я ж волонтерю.
Я зробив Starlink.
Я продаю.
Так, я, власне, до чого веду? Це, це просто якийсь такий феномен, в який повірити е, ніхто не міг. В Маск, в Маска ж теж не всі повірили одразу.
Ні, розумієш?
Всі думали, що ге, хлопчик бавиться. Ну, знаєш, і в нас так само думали про Притулу.
Розумієш, про...
Ге, хлопчик бавиться, а потім давайте байрактари, мать його за ногу. До речі, тут питання було.
Розумі... Розумієш, до, до, до чого я веду? До того, що е, воно вийшло, волонтерство в Україні, в якусь норму. Це норма.
Ну, мені здається, та, що зараз е, така штука, що ну, десь відсотків дев'яносто. Ага, окей, я зрозумів.
Він переживає, щоб сколіозу не було в тебе.
Лише не трембіти.
Та, відсотків дев'яносто українців прокидаються зранку, е, і вони не чекають свої соціальні мережі, вони зразу заходять в Монобанк і е, банка на джіп. Е, та, о, все, можна купляти. І це десь дев'яносто від.
Або можна розслабитись.
Або можна розслабитись, та і все, вже сума зібрана. Е, тому я вважаю, що на даний е, момент, це який п'ятий місяць, да, виходить? Чи вже майже шостий місяць війни?
Це що з дев'яносто восьмого почалося.
Та, в дев'яносто восьмому році ще почалась війна, у нас шостий місяць війни.
Давай так, на восьмому році, на восьмому році п'ятий місяць.
Та, на восьмому році п'ятий місяць. Е, ко...
Ми маємо просто, наша держава дуже довго родиться.
максимальна кількість свідомих українців перейшла в режим «я мушу, бо я не можу інакше».